Біблія – це духовна священна книга християн, що з грецької мови означає багато книг. Авторами Біблії були царі, пророки, євангелісти, апостоли. Біблія складається з двох частин – Старого Заповіту та Нового Заповіту. У Старому Заповіті розповідається історія єврейського народу, створення світу та все, що відбувалося до народження Ісуса Христа. У Новому Заповіті розповідається про життя, смерть і воскресіння Ісуса Христа та проповідь Його учнів. Існує 1279 перекладів Біблії.
З давніх давен книгу Біблії перекладали на різні мови. В наш час перекладів цієї священної книги є більше тисячі на різні мови. Ми, українці, є нащадками древньослов'янських народів, які проживали на нашій землі. І Біблія була перекладена, перш за все, на слав'янську мову. У нашому древньому храмі, у нашому музеї зберігається багато зразків древніх книг Святого Писання. Старий заповіт, Новий заповіт, діяння святих апостолів. Тому ми хочемо запропонувати і показати, наприклад, це репринти видання Луцького Євангелія 14 століття, якому майже 700 років. Ось ми бачимо, як слав'янські букви розміщені. Слав'янська мова древня, від неї пішло багато сучасних мов, таких як українська, болгарська, сербська, білоруська, російська, польська мови. І нинішня слав'янська мова використовується часто і в богослужінні в різних народах. І хоча текст він однаковий для всіх, але вимова слав'янська буває різна, відповідно, польська, сербська, болгарська, українська, київська вимова. Але найголовніше у священній книгі Біблії – це її зміст. Біблія – це Слово Боже, це звернення Бога до людини, тому кожен християнин повинен читати Біблію і ставати добрішим, як заповідував у цій святій книгі Господь.